Саме з цих міст познайомляться з роботами молодих українських дизайнерів. Дивимось далі у Star Magazine. Незалежна мода Західної України або львівські канікули нашого телеглянцю.
Жан-Поль Готье. И люблю его очень. <laughs>
На жаль, Жан-Поль Готьє поки що не планує відвідати Україну. Проте ця прикрість не стала на заваді проведенню щорічного заходу International Fashion Days. Найочікуванішою подією модних днів у західній столиці України став конкурс молодих дизайнерів під назвою «Нюанс».
Нюанс – це є перший незалежний міжнародний конкурс для молодих дизайнерів. Він вже відбувається вдруге і проходить тепер в рамках International Fashion Days. Тобто це конкурс, який спрямований на проштовхування, скажімо так, вітчизняних та закордонних дизайнерів за кордон.
Під час конкурсу свої модні нюанси розставили 9 перспективних дизайнерів. До речі, серед учасників змагань були не лише талановиті українці, а й дизайнер з Італії. За підсумками конкурсу переможницею стала киянка Соня Моніна. Вже цієї осені Соня відправиться у Вашингтон, де представить свою колекцію у межах події DC Fashion Week.
Вдохновляла. Но я вообще работаю так вот, я беру, ухожу в транс так на 2-3 дня, то есть я не знаю, у меня когда на само получается, я беру манекен, ткань и просто делаю. <laughs> Честно говоря, я не думала, что я выиграю, я это <laughs> не планировала, <laughs> я не знала. Когда позвали, я так Соня Монина, я так вышла. <laughs>
Не здогадувалися про свою перемогу і львівські дизайнери, які посіли друге і третє місця відповідно. Так, Юлія Іванівська, чия дебютна колекція принесла дизайнеру друге місце у конкурсі, отримала змогу представити свої роботи в одному з відомих шоурумів Парижа.
Я в стані афекту, можливо. Тобто, коли чогось не очікуєш приємно, і це так звалюється, як сніг на голову, надзвичайно. Тобто дуже приємні, позитивні емоції тільки. На створення колекції надихало легкість, романтизм, тобто простота, лаконізм.
Нас надихали слов'янські мотиви, орнаменти, нам це було дуже цікаво, і ми старались використовувати в елементах одягу, в прикрасах, якщо ви бачили.
Слов'янські мотиви і орнаменти принесли львівським дизайнерам Оксані Волобуєвій та Ользі Басараб третє місце у конкурсі «Нюанси», можливість показу своєї колекції на одній з модних подій у Тунісі. До речі, понад усе на конкурсі Стару запам'яталася оригінальна весільна сукня, створена саме цим модним дуетом.
Так, це наша колекція була весільна сукня, вона повністю ручної роботи. Ну, тобто там використані були переплетення тканин, якщо ви, можливо, зауважили, якщо десь крупнішим планом знімали. От, були використані переплетення тканин, також були використані техніки бісероплетіння, але воно було все наміксовано та якби поєднано. Поєднано це було з техніками старовинних переплетень і та якби подано на сучасний манер.
Окрім конкурсу «Нюанс», під час International Fashion Days у Львові відбулися кілька благодійних акцій. Так, у перший день події гості мали змогу прийняти участь у спеціальному аукціоні, а протягом двох інших днів придбати оригінальні солодощі з логотипом каналу М1. Усі кошти, що надійшли від продажу кольорових льодяників та продажу лотів з аукціону, організатори заходу львівські сестри-дизайнери Myroslava&Orysia Zubachyk передали на допомогу дітям-сиротам.
Ну, ми займаємося, якби куруємо такий будинок дитячий, в якому є 100-106 дітей. Тобто це є діти <laughs> 156 дітей, це є діти такі сироти, напівсироти.
156, маленька поправочка.
От, і ми постійно проводимо для них якісь акції і в рамках наших фестивалів, і такі благочинні акції до Днів Миколая, до Днів захисту дітей, тобто в підтримку дітей, тому що вони справді того потребують.
І наостанок порада від знавця модних тенденцій.
Этим летом будут модные легкие ткани, натуральные, белый цвет must have и древесно-коричневый. Плюс светлые оттенки разбавленные, то есть яркие оттенки разбавлены белым цветом, то есть они создают такую легкость, опять же, за счет легкости тканей, какой-то интересной натуральной фактуре.
Star Magazine.